Друзі, всім привіт! Сьогодні ще один коротенький огляд на автомобіль, який ми підібрали, пригнали для нашого замовника. Це у нас Renault Sandero Stepway з бензиновим двигуном об'ємом 0,9 літрів, трициліндровим. Автомобіль офіційний, куплений в Україні. На даний момент пробіг автомобіля складає 30 тисяч кілометрів. 30 тисяч. Машина 21-го року. Вона ще на офіційній гарантії. Робилося всього 3 ТО. Машинка від першого єдиного власника. Причина продажу те, що власника призвали, він воює, дружина на автомобілі їздити відмовляється, тому автомобіль стоїть. Досить довгий період вони вагались, продавати його чи ні, і все-таки вирішили виставити на продаж. І тут знайшлись ми, які шукали схожий автомобіль. Побажання клієнта були, щоб автомобіль був з гарним кліренсом, з якомога меншим пробігом, з чесною прозорою історією, ну, відповідно, станом. Конкретно цей автомобіль ідеально підходить під всі параметри. Чому? Зараз розкажу далі. Ми маємо офіційний автомобіль з чесною прозорою історією. Крайній сервіс робився на пробізі 29 200 півроку назад на офіційному сервісі і в загальному обслуговуванні тільки на офіційному сервісі. По кузову автомобіль в дуже класній комплектації — це раз, в дуже класному стані — це два. Без жодного фарбованого елементу. Вікна всі рідні, включаючи лобове. Додатково автомобіль, всі вразливі місця затягнуті плівкою, такі як фари, місця під ручками, проєми всі. Зараз покажу. Ззаді бампер також затягнуто плівочкою. Всередині там, то я також далі покажу. Додатково на автомобіль встановлені ось такі поперечини Turtle з ключиками, з усім є, вони віддали наступному власнику. Тут все в ідеалі. Ну, тут нема що показувати, бо тут може декілька якихось дрібних коцок є, і то вони реально дрібні-дрібні. Так вона рівна, як струна. І дуже класний колір. Незвичайний, як завжди, там сірий, білий або чорний, а тут маємо такий коричневий металік, який, як на мене, дуже класно пасує даному автомобілю. І найголовніше, ми маємо два комплекта оригінальних дисків до цього автомобіля з гумою. Літні у нас ось такі, на абсолютно новій гумі, на її практично не їздили від слова зовсім. R16 205 55. Дуже класно виконаний рисунок, це саме легкосплавні диски з фрезіровкою. Як по мені, також вони дуже класно пасують даному автомобілю. З того, що ми ще бачимо, ну, обвіси скрізь пластик, зрозуміло, так як це Stepway. Бачимо додатково бризговики встановлені, дефлектори на вікнах. Автомобіль повністю затонований з боковими передніми вікнами.
Ну, якби класно, але в Європу він не виїде, я так розумію. Ззаді бризговики встановлені. Тут заклеєно, я вже казав, плівочкою. Також тут тонування є. Диски точно такі самі. Парктроніки, до речі, у нас є. На цьому автомобілі є камера заднього виду. Вихлоп чистий. Ну, в загальному машина, кажу, стан нової. По кузову просто рівна, як струна. Взагалі нема до чого причепитися. Ну і відповідно пробіг за це говорить. Тут за автомобілем дивилися дуже-дуже класно. Другий ключик до автомобіля, до речі, два оригінальних ключика. Другий ключик, він взагалі, на ньому навіть ніде не коцки, не царапки, нічого немає. Він просто лежав вдома, ще й підписаний. Он цей трішки такий вже поюзаний. Тому ось такий максимально класний збережений автомобіль. Жодного, наголошую, жодного скольчика, жодної коцки спереді. Хром, все, капотик. Все в ідеалі. Йдемо до салону. По салону. За комплектацію я вже сказав, що тут перед максимальна. Мабуть, єдине, що ще може бути додатково, це підігрів сидінь. Тут його немає. Є тільки заглушки, а так, все скрізь є. Це я розкажу трішки зараз далі. Маємо ось такі карти. Якби можна сказати, що тут два склопідйомники, але ні, тут насправді 4 електросклопідйомники. Але чомусь Renault вирішило зробити так, що два знаходяться тут, два на центральній консолі, ось там. Також, коли заведу автомобіль, покажу. Ось такі накладочки пофарбовані, класно зроблені, хром ручки. Пороги також ніде жодної коцки немає на жодному порозі, плюс вони ще додатково заклеєні в захисну плівочку. Сидіння всі з самого початку, з самого нового в чохлах. Ось такі, як по мені, досить прикольно зроблені, такі, видно, що якісні чохли, вони чисті, гарні. Підлокотничок мається, оригінальні килимочки Сандеро гумові. Сідаємо в салон. Кермо, стан нового автомобіля, але він такий є. До речі, от які враження від цього автомобіля? Як технічно, так візуально, так всередині. От все, стан нового автомобіля. Просто куди не коснись, їдеш, як він їде, як він відпрацьовує. 31 200 км пробіг. Запускається з півтику, двигунчик працює ідеально, помилок ніяких немає. На крайньому сервісі там щось міняли масло, охолоджуючу рідину, щось там ще все по цьому. 10 тисяч назад міняли, свічки запалювання, з того, що я читав. Ну, тобто, коротше, все по регламенту робилось, машина максимально класна. Є, значить, у нас електрорегулювання дзеркал, є підігрів дзеркал, є парктронік, який можна включити, вимкнути, є екорежим, є камера заднього огляду, є великий сенсорний дисплей, Зараз що ще показати, вона зараз потухне. Є система старт-стоп на секундочку також. Вона у нас тут присутня. Ручник, прикурювач, підлокотник, п'ятиступка коробка. По салону стан максимально збережений. Маємо однозонний клімат-контроль, саме клімат, який працює просто ідеально, холодить як потрібно. Тільки буде зараз дуже сильно гучно, то я зроблю трішки тихіше. Класна мультимедіа, досить класна мультимедіа, вона не підтуплює, працює досить швидко, по якості також все класно. З приємного, що тут уже є Apple CarPlay, Android Auto. Вчора я їхав, дуже зручно, втикнув через дротик і поїхав. Якби дрібничка така, але дуже-дуже приємна. Є навігація. Середній розхід вчора у мене за 215 км вийшов 6,2 літра. Також досить непогано за рахунок турбінки. Машинка їде, її треба довше крутити, але їде вона класно. Це не зовсім мені зрозуміле інженерне рішення. Тобто це вам для розуміння, це задні склопідйомники. Тут регулюються. Чому вони тут зроблені, не знаю. Якось треба запитати в інженерів. Є у нас круїз-контроль, speed limit. Тобто в загальному досить цікава комплектація. Телефон підключається, мікрофон. Тобто всі кермо, круїз тут регулюється. Датчика світла нема, але є протитуманні фари, задні додаткові. Є це, є в нас мультикермо. Ну, типу, ось така машинка. Реально нова машина <laughs> за дуже гарний прайс. Також за прайс я вам розкажу трішки пізніше, тому що ціна даного автомобіля максимально класна і приємна. Є, значить, у нас договір, є техпаспорт, автомобільчик ми вже переоформили, він уже на новому власнику. Ось, значить, дані про автомобіль, 90 кінських сил тут у нас мається, ось пробіг 16, але це не крайній, значить, ага, це в 24-му році, в 24-му році в першому місяці було ТО, що робилося, можна подивитися. Це з цих, також тут купа страховок і страховка є на даний момент дійсна. Є, що тут ще у нас там десь свіжі є видруки. А це також страховки. Тут у нас десь є ось по експлуатації, ось наші ТО, ТО1, ТО2, ТО3. Другий місяць 25-го року 29 800. Заміна оливи, повітряний охолоджуюча рідина і гальмівна рідина. Що було зроблено? Тобто чесна, прозора історія до нашого автомобіля. Тобто максимально все є. І машинка дійсно максимально хазяйська і максимально збережена. Саме те, що й хотів наш замовник. Тут він і отримує. Ще й, по суті, в досить цікавій комплектації. Досить цікавій комплектації. Все розказав, показав. Ще ми глянемо задній ряд.
Тонування таке вони зробили прям мощне. Я б, чесно кажучи, розтонував передні вікна, бо вчора я паркувався, ввечері нічого не видно від слова зовсім. Вообще. Ось такий задній ряд, також все в чехлах, оригінальні килимочки з перегородкою. Немає що тут говорити, знову ж таки, стан нового автомобіля. До багажного відділення. Тут також все люкс, все відкривається, відкривається, робиться. Закинув я одне колесо, чисто, щоб показати. Значить, у нас ось така зима. Також абсолютно нова, R16 205 55, набір інструментів весь присутній. Наскільки заморочились власники, навіть тут поклеїли карбончикою, ну, карбоновою плівкою всі вразливі місця, щоб нічого не шкрябалось, не шкрибалось. Є у нас ролета Рено номер 1 в Україні. Ну і так. Не можу тут більше що розповідати. Підемо під капотку покажу, будемо закінчувати. Дуже класна машинка за свій бюджет. Така по місту, кому треба малолітражечка, щоб невелика витрата палива була. З приводу моторесурсу тут питання спірне, тому що думки в інтернеті розділились 50 на 50. Хтось комусь подобається, хтось каже, да це двигуни одноразові, але, як показує практика, Болт, таксі їздять на таких двигунах, пробіги в них космічні і машинки ходять без проблем. Я особисто спілкувався з людьми, в яких пробіг 200 плюс, вони їздять і вони їздять нормально. Під капотом, ну, знову ж таки, що тут все в рідні, ніде нічого не крутилось, не знімалося, рідини. З крайнього ТО була заміна масла, заміна антифріза, муфта спрацьовує, тут все у нас добре, термозахист на місці, акумулятор живий, крайнє ТО, 29 800, 6.02.12, охолоджуюча рідина, фільтр повітряний, олива двигуна, фільтр оливи, фільтр салону і гальмівна рідина. То по факту ще й, можна сказати, таке досить велике ТО зроблено. Обслуговування тільки на одній офіційній станції. Є газліфт, до речі, на секундочку. Капота не треба палку ставити. Все компактно. Все компактно, все класно. Такі от діодні вставочки вже йдуть, так як це реєстр. Так що зараз будемо підводити підсумки, скажу свою точку зору з приводу даного автомобіля. Значить, друзі, давайте підводити підсумки. Мені пощасливилось попрацювати з таким автомобілем. І що я можу сказати? Досить цікавий автомобіль в своєму бюджеті. Конкретно даний варіант ми купили за 10 300 доларів. 21 рік з пробігом 30 тисяч. По факту машина нова, на гарантії, тільки пройшла обкатку від першого власника з двома комплектами гуми дисків в ідеальному технічному візуальному стані, в класній комплектації.
Людина саме це і хотіла. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і для вас автомобіль вашої мрії. Нагадую, з вами був MyNextCar.UA Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей, а ми йдемо віддавати машину нашому замовнику. Всім добра!